Під якою енергією пройде місяць? А, ну, якось тут в цьому місяці ви будете багато переживати. В цьому місяці якось в жовтні на перший план можуть піднятися страхи, переживання і такі, що навіть і по ночам вас це буде бентежити і, ну, будуть, буде, буде, ну, це заважати навіть сну. Але е, треба до себе буде прислухатися, а також подивитися реально на всі ці переживання і на всі ці страхи. Тобто тут має бути таке критичне, тверезе мислення, ну, такий тверезий погляд. А чи дійсно е, треба так багато переживати і боятися? Так, ну давайте далі дивитися. Ситуація на роботі. Дев'ятка пентаклів. Ну, в принципі, на роботі має бути все добре. Тут на роботі, ну, от карти мені показують людину, яка досяг, уже чогось досягла, яка має певні статки. Тут у вас навіть може бути і свій бізнес, тут може бути і висока посада. От. Тобто тут є, ну, забезпеченість, а може просто, що багато відповідальності, може, що ви цим всім займаєтеся на самоті. От. І тому можуть виникати переживання. З фінансами король жезлів. Ну, тут може, тут теж якби все має бути в порядку, тому що король – це людина, яка має трон, яка має е, власть, ну і, відповідно, має певні статки.